Доброго дня, мої діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Наталі Карпенко "Органи чуття". Спочатку я вам цей вірш прочитаю, а потім ми з вами будемо його вивчати. Око бачить, вуха чують, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Шкіра має гарний дар, дотик знає, холод, жар. Вивчаємо вірш Наталі Карпенко. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар.